Рост Агро – найвідоміший український насінневий завод, який щорічно виробляє 350-450 тисяч посівних одиниць елітного насіння кукурудзи. Крім того, підприємство виробляє насіння озимої пшениці, твердої ярої пшениці, ячменю, гороху, сої та квасолі. В обробітку Рост Агро знаходиться близько 6 тисяч гектарів землі. Насіння продається в 20 областях України та експортується за кордон. Довгий шлях розвитку підприємства висвітлює історію зусиль та досягнень у сфері сільського господарства, що сприяли вдосконаленню вирощування рослин та забезпеченню продуктивного сільськогосподарського виробництва.
На цьому місці ми з 97-го року. Взагалі підприємство створене, ну, наша група підприємств з 94-го року працює. У 2000 році ми вийшли на землю, вже що називається, зареєструвалися в Глобинському районі. І, власне, було створено Рост Агро. Правильно вибрали зразу напрямок, тобто ми орієнтувалися на світовий досвід, тому постаралися його максимально приспособити, ну, трошечки через бідність на той час. От, ну, а потім, в принципі, зараз він відповідає нашим потужностям. Дуже важко воно починалось, дуже важко, тому що час тоді такий був, та й економічні зв'язки. Ну, розумієте, коли в 98-му році у тебе там 5 місяців 30 копійок на рахунку, стабільно. Все було, і невиплата зарплати. Ну, я ж кажу, всі етапи розвитку українського бізнесу, ну, реформування колгоспної системи, тобто це все ми застали. І в 2000 році, чому ж ми, власне, на землю вийшли, це ж під указ Леоніда Даниловича про розпаювання і всі інші речі. Ну і повезло нам з вибором партнера на початку. Ми почали працювати з югославською тоді ще компанією Інститут Земун Поле. Це дуже хороша науково-дослідна установа, саме яка спеціалізується по кукурудзі.
Рост Агро – це втілення новітніх технологій та інновацій у сільському господарстві. Завдяки використанню передових методів та техніки підприємство забезпечує високу якість та врожайність сільськогосподарських культур. Висока кваліфікація працівників є однією з ключових складових успіхів роботи Рост Агро. Технічний та науковий розвиток сучасного сільського господарства вимагає від спеціалістів високого рівня знань, навичок та вмінь у сфері селекції, виробництва та обробки насіння.
У нас середньоспискова чисельність працівників десь між 170-180 чоловік. Тобто у нас два насіннєвих заводи, досить велика площа. Ну, в основному люди, звичайно, на насіннєвих заводах працюють. Тимчасових працівників в сезон буває до 200. Тобто у нас велика робота по сортовій прополці, це така важка і досить кваліфікована робота. Там є, скажімо так, механічна допомога, да, є спеціальні машини, ну, це на кукурузі, але Скажімо, поки людина не пройде, остаточно це все не підчистить, ну, діла не буде. По пшениці там взагалі виключно ручна робота, тому що людина повинна побачити, оцінити, прийняти рішення, залишити рослину, видалити. Це така серйозна робота. Ну і дуже багато людей же ж ми залучаємо в період збирання насіннєвої кукурудзи, тому що там складний технологічний процес.
«Рост Агро» також відіграє значущу роль у розвитку української аграрної науки.
Ми являємося базовим господарством селекційно-генетичного інституту міста Одеса, це по пшениці, і Інституту зернового господарства в Дніпрі. З інститутом Дніпрі у нас спільна селекційна програма. Відповідно, на сьогодні вже в державному реєстрі 9 гібридів нашої компанії. Ми законний виробник, ми все сертифікуємо, ми платимо роялті інститутам, авторам. В основному ми працюємо з вітчизняною селекцією, тобто ми все ще в Україні є аграрна наука, ми це стараємося підтвердити.
Підприємство продовжує працювати в умовах війни, взявши відповідальність за підтримку аграрного сектора. Попри численні виклики, зумовлені російською агресією, «Росагро» продовжує функціонувати та відігравати ключову роль у забезпеченні продовольства та економічному розвитку країни.